От ось перший день копа. На такому бугрі я заліз. Кругом це обрив такий ще не дорили. Значить, вон глиняку беруть. Його скоро зриють. Невеличкий островок. І ось що я накопав. Апаратом своїм. Вон дивіться, лежить. Отлично лежить. Вот она. Копійоса. І отпечаток. Отак. Перша моя добича. Так, а яка копійка? Не знаю, зараз провіримо. І он як я її цапнув. Цапнув лопатою. шістдесят перший рік. І ось які мої результати мого копу. Ось я скільки гайна накопав. Так. Пробка. Пробка звичайна. Розпространена совдеповська. З клеймами всякими. Це з-під вина. Далі друга пробка. Так, і ось наша ходячка. дев'яносто четвертий рік. Так. Такі добича моя. шістдесят першого совдепу. І пластинка свинцю з-під, вона, вино, пиво, не знаю. Горілка. І ще ось пробочка така. Раз, ще й не отковирював. Росла. Так, і ось іще якась находка. Находочка, кусок землі. Так. Десь я її бачив, стирчала. Ось вона, пробка. Вона впеклась в землю. Совдеповська. З-під сітра, наверное. От вискочила. Добич така. От такий мій перший коп. Я вважаю, що зглянулися вищі сили. Сьогодні моросить, дощ такий. Ну, подарили мені таку копійку, надію на майбутній. Дуже, я надіюся, що гарний коп буде. Ну, хто скаже, чепуху знайшов, ну, кожному своє. Такі ось вещі творяться на цьому кургані. От такий відпечаток монети. Ну, монета лежала на глибині десь, десь десять сантиметрів. От вона.
І причому на ребрі. На ребрі. Сигнал був по ребрі. От так. Ну, коротше, десь. Ну, може, нема десь.